Презентую вам колоду «Швидкі відповіді». Колода стала дуже популярною в останній час, тому що на цій колоді одразу для людини написані відповіді, чи у прямому значенні, чи у перегорнутому. Тобто для цієї колоди зовсім не потрібна ніяка додаткова інформація. Все, що вам потрібно, є на самій колоді. Що це таке? Для чого ця колода зроблена? Ця колода зроблена для навчання, для того, щоб людина вивчила таро, зрозуміла їх, запам'ятала. Але ця колода також слугує дійсно швидкими відповідями. Тобто, коли у людини немає робити повноцінний розклад, немає часу на це, але вона хоче отримувати дуже змістовну, коротку відповідь. Тобто вона бере, витягає декілька карт і отримує цю відповідь. Карти дуже привабливі. Ось рубашечка я така з зірочками. Товщина карти, щільність достатньо гарна. Карта міцна. Ось така колода.